Товариство, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Давненько разом з вами не бачились, тому сьогодні випадає нагода трішечки разом з вами поспілкуватися, попрацюємо. Ну і деякі важливі питання проговоримо, ті, які вас хвилюють, ті, які нас хвилюють. Тому тиснемо вподобайку під цим відео, пишіть питання, якщо будуть такі з'являтися в ході перегляду цього відео. І всім приємного перегляду. Товариство, перше, що сьогодні планую зробити, потрібно підготувати комбікорми для переробки цих же комбікормів у гранулу. Два варіанти і два види корму будемо сьогодні подрібнювати і підготовлювати до переробки. Це комбікорм для наших кроликів, до яких ми трішечки пізніше відправимося, і комбікорм для наших курочок. Знову ж таки, подрібнемо, змішаємо, підготуємо на 50%, можна так сказати, наш комбікорм. Інші ж 50% будемо старатися реалізувати за рахунок переробки цього комбікорму у гранулу, але тут можуть бути певні питання і можуть бути але. Те, що світло у нас відключають, я думаю, для більшості українців не є якби новиною, і всі зараз з цим зіштовхуються. Це, ну, як то кажуть, не сама більша проблема, але якраз от напруга ця ну, може завадити нам запустити наш гранулятор, тому що чому хочу безпосередньо зараз все це переробити, тому що з завтрашнього, з післязавтрашнього дня обіцяють нам різке похолодання, а робота і запуск гранулятора — це таке собі задоволення у мінусову температуру. Натягуються шківи, дубіють, точніше, дубіють ремні, шківи, вони, грубо говорячи, ну, набагато проблемніше їх стартанути. Ну і якби ураховуючи оці от перепади із електронапругою, спробуємо, заведемо. Якщо буде все добре, переробимо оцей от комбікорм. Якщо не буде все добре, будемо, можна так сказати, годувати сипучкою. В принципі, для курочок це не є величезна проблема, можна так сказати. А от, ну, для кроликів, навіть якщо й не вдасться загранулювати комбікорм, трішечки буду зволожувати комбікорм. Ну і, в принципі, виходитимемо з такої от якби ситуації таким от чином. Ну, але будемо сподіватися, що все в нас вийде. Зараз буквально через 40 хвилинок у нас мають включити світло. Значить, в оці от 2 години, коли є світло, подрібнюємо, готуємо комбікорми, щоб якби не попасти на відімкнення світла під час запуску гранулятора. Перечекаю тоді 2 годинки, коли світла не буде, і як тільки вмикається світло, на наступні 2 годинки швиденько стараюсь запустити гранулятор і потім оці от комбікорми переробити. В принципі, постараюсь набити ванну для кроликів, ванну для курочок. Для кроликів, в принципі, їх зараз небагато, там ванна, ну, ціла ванна набитого комбікорму на дуже тривалий період вистачає. Курочки, звичайно, поїдають його активніше і швидше. Кучеряшки наші також, можна так сказати, випасаються, але, ну, це не випас, а поїдання сіна. Ота от скирдочка, яку ми заготовили у літній період часу, вони зараз розносять потихеньку її, незважаючи на те, що досить чималенько ще зеленої трави, але не дуже р'яно вони кидаються на поїдання і на випас безпосередньо трави. Що стосується їх, буквально завтра-післязавтра будемо переводити їх у сарай, у приміщення, де вони будуть ночувати, де вони будуть переживати оці от похолодання і мінусові температури, тому що для баранчиків не є добре, в принципі, мінусова температура, але от до сьогоднішнього часу вони в мене знаходилися, можна так сказати, майже на дворі. Є у них спеціальний піднавісик, який обгорожений, який захищає їх від сквозняків і сирості, тому що це також для них не бажано. Ну, а от ці мінусові температури, мінус 5, мінус 10, бажано би ховати їх в приміщення. Приміщення, можливо, десь і не максимально ідеальні під баранів. В принципі, бетонна підлога, що також не є максимально добре, але ми постараємося підготувати все до такого найбільш оптимального утримання баранчиків. Висипемо туди пару мішечків тирси, положимо туди підстілочку гарненьку. Я думаю, вони дискомфорту не будуть абсолютно ніякого відчувати. На період денний будемо їх випускати ось сюди, де в нас знаходиться сінце. В принципі, його залишилося там тут абсолютно небагато. Я думаю, до кінця місяця вони його, в принципі, все поїдять. Що стосується охоти, явних признаків я не бачу, щоб наші дівчата проявляли активність і бажання якісь до нашого Борьки, але все одно сподівань не полишаємо і не залишаємо, що наше господарство кучеряве буде потихеньку, але розмножуватися. Ще питання, яке і хлопці мені в коментарях ставили з приводу того, коли вже будемо закуповувати свинок і коли будемо повертатися до наших свинячих справ. І ще одне таке питання, яке ставилось, яка ситуація безпосередньо за ЧС, африканською чумою свиней, яке спалахнуло в нашому регіоні. Так що, відштовхуючись від чуми, зараз трішечки все вляглося. В принципі, всі, в кого були проблеми, я всіх цих людей знаю. Ну, а інформації якоїсь такої глобальної я не чую, що відбуваються якісь видихання. В оцей от період півтора-два місяці назад були страшенні спалахи. Зараз вже, в принципі, все більш-менш уляглося, але повертаючись до цього першого питання, коли ми будемо повертатися до свиноводства, то я поки що не поспішаю. Як воно буде далі, будемо дивитися. Я думаю, ближче туди до Нового року будемо робити якісь кроки по відновленню нашого безпосереднього господарства. Тепер уже безпосередньо та загородка, яку ми підготували до заїзду наших баранчиків. Я думаю, буквально завтра вони у нас на ночівлю сюди і переберуться. Те, про що я говорив, не максимально ідеальна, звичайно, підлога для них. Їм би бажано або дерево, або там, ну, звичайна ґрунтова, якби підлога, лише засипана соломою або сіном, ну, м'яка підстилка так називаємо. Але, в принципі, ми цю ситуацію, я думаю, без проблем виправимо. 2-3 мішки тирси, створимо їм таку подушку теплу, зверху все засипемо соломою. Там трішечки пізніше я установлю таку кормушечку під сіно, корита в них тут будуть. Ну і, в принципі, я думаю, в будь-якому випадку тут їм буде набагато-набагато комфортніше, аніж на дворі переживати мінусові температури. Плюс я, знову ж таки, дуже сильно сподіваюся, що їм в перший рік життя на нашому господарстві удасться розмножитися, тому що, в принципі, також чималенько літератури підняв, і якраз от фахівці пишуть, що не завжди ярочки в перший рік свого життя приходять в охоту. Ну, але, знову ж таки, таке буває, але люди, з якими я спілкувався, в кого є овечки, говорять, що, ну, таке відбувається 50 на 50. Може бути так, що і не заплідняться в перший рік, а може бути таке, що, в принципі, з фізіологічної точки зору розвиток у наших баранчиків піде по плану і буде йти по плану. І ми все-таки збільшимо трішечки поголів'я для випасу в наступному році нашого, як то кажуть, двору. В принципі, вони будуть у мене тут знаходитися не самі, тут в мене ще знаходяться кролики. Так що я думаю, що їм буде тут достатньо комфортно, нахекають, напукають і створять собі максимально ідеальний мікроклімат для того, щоб пережити зиму. Тепер до нового жителя нашого кролячого господарства повертаємося. Підкидав я її до кролика, але поки що, знову ж таки, у діло вона у нас не пішла. Трішечки її підкормимо, трішечки підгодуємо, тому що, ну, малувата, в принципі, я це бачу, кроличка. Ну і саме основне те, що худувата кроличка. Ну, от у спілкуванні з татом говорили і обговорювали якраз наших оцих місцевих кролиководів, які вивозять кроликів на продаж, то, ну, в принципі, за ті от півгодинки, які я був там на базарі і спілкувався з ними, в принципі, там ці кролі нічого, кроме в маленькій кількості зерна і сіна і води, не бачать. В принципі, ну, навіть те, як виглядає кроличка, в принципі, характеризує те, що вони, в принципі, не доїдають, а ну, недостатнє надходження мікро-макроелементів, поживних речовин, в принципі, знову ж таки, впливає відповідним чином на розвиток наших кроликів і на фізіологічне, можна так сказати, і фізичне дозрівання. Тому посадили її на гранульований комбікорм. Ну і, в принципі, регулярно, можна так сказати, я за ними слідкую, за нею слідкую, дивлюся. Як тільки будуть явні признаки того, що наша кроличка в охоту приходить, будемо підкидати її до кролика і, в принципі, будемо покладати надії, що розмноження у нас потихеньку буде продовжуватися. Також мені там один із глядачів, в якого дуже-дуже величезна кількість кроликів, писав, точніше, кролеферма, можна так сказати, певні рекомендації і корективи по утриманню кроликів давав. Я йому за це дуже і дуже вдячний, але, знову ж таки, ми в нашому регіоні відштовхуємось від того, що ми можемо купити і що у нас є. Він там мені рекомендував патонів, ну, знову ж таки, ті породи кроликів, які максимально ідеально піддаються на розмноження і відгодівлю, бройлерні породи кроликів. Ну, в принципі, я би із превеликим задоволенням спробував і цих кроликів у себе на господарстві, але їх просто-напросто фізично ніде взяти. Відштовхуємося від того, що є, вибираємо максимально там ідеальні варіанти, які підходять нам, і, в принципі, маємо, що маємо, як кажуть. Тепер до приємних новин. У нас відбувся перший окролик. Трішечки, звичайно, з певними нюансами, куди ж без них, звичайно. Кроличка окролилася на недільку раніше від того терміну, який я записав. В принципі, те, про що я роблю, і те, про що я говорив, ну, кидаю кроличок до кроликів кожні там 5-7 днів, і якраз от те запліднення, яке я начебто виявив воочию, воно, в принципі, як показала практика, виявилося хибним. Виходить так, що він на недільку раніше її запліднив в той раз, коли я думав, що він її не запліднив, але, в принципі, закінчилось усе у нас позитивно, гарненько. Як ви бачите, малеча борсається, тому, в принципі, Все закінчується добре, що добре закінчується, як то кажуть. Ну і будемо і надалі спостерігати, годувати і розмножувати хоча б наше вухасте і пухнасте господарство. Так що, товариство, всім величезна подяка за те, що були зі мною. І підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть вподобаєчку, ставте питання. Ну і з вами побачимося в наступному випуску. Ну, постараємося робити їх трішечки частіше, але ну, відштовхуємось від реалій життя. Зараз, звичайно, немає свинок на нашому господарстві. Були б вони, я думаю, інформації корисної, потрібної, цікавої, на мою думку. Знову ж таки, можливо би ми показували набагато-набагато більше, а так у нас певна, так називаємо, творча і робоча криза, але є як є. Так що всім дякую за увагу. До нових зустрічей. З вами був канал Будні Свиновода. Я Олександр. Гарного дня.